MacBook Pro A1297, 17 дюймів, 2011 рік. Проблема: немає підсвітки, але ми знаємо, що 11 рік, як правило, проблема в дискретній відеокарті Radeon, щось там 6000 скільки-то. Підключаємо блок живлення, горить зеленим. Чутно звук запуску. Немає акумулятора, тому воно буде перезапускатися декілька разів при старті. Чутно третій раз. Все. Після третього чутно цей звук запуску, але на дисплеї геть нічого нема. Так, добре. Розбираємо. І ноутбук відкритий. Так. Ага, є акумулятор, але він відключений. Стан виглядає як новий. Давно я такого не бачив. Ні пилу, просто новий. Відключення відеокарти на такої моделі я ще не робив. Так, номер материнської плати 820 2914A. Перше, що треба зробити, це випаяти резистор. Для того, щоб він перейшов в режим, який нам дозволить перепрограмувати цей чіп. В інструкції бачимо, що треба резистор R2887, але це на платі 2915. У нас плата 2914. Подивимося, чи відповідає резистор. Так, на boardview є такий резистор. І в нього PLT Reset L і JMUC Reset L. На цій платі цей резистор точно так же, як і на 820 2915. Тобто назва резистора і також його контакти, назва його контактів така сама, як і на 15-дюймовій версії. Так, тут два чіпа і 6 резисторів тут. Поблизу знаходиться конектор клавіатури, тому зверху направляємо в сторону від конектора. Резистор випаяли. Тепер потрібно один з його контактів, а саме PLT Reset L має бути заземлений. Тобто треба поставити перемичку на землю. В цій схемі це контакт номер 1, цей крайній. Найближча земля є. Добре, під'єднаємося до цього контакту. До цього контакту. Так, це справді земля. Треба цей контакт або цей.
Так, є контакт. Модель LFXP2 точно така ж сама, як і на 15-дюймовій версії. Так, на BoardView знайдемо цей чіп і ось його контакти. Зліва направо це контакт 1, 2, 3, 4, 5, 6 контактів. Так, ось ми знайшли його на схемі і підключаємо наш програматор. Як ми бачимо на BoardView, з першого по шостий це зліва направо. Трошки флюс. Так, і відповідно до нашої схеми, перший контакт PPV3V на нашому програматорі це контакт VCC, це живлення 3,3 вольта. І відповідно всі інші контакти мають свою назву, ми їх просто припаємо. Припаяли програматор. Програматор я не під'єдную, так як він може впасти і в результаті дуже легко відірвати ці контакти. Тому треба дуже обережно. Після того, як підключили програматор до комп'ютера, лампочка Power на ньому світиться така помаранчева чи червона. Після того, як буде подано живлення на ноутбук, лампочка змінить колір на зелений. Підключаємо. Як бачимо, загорілася зелена лампа. Відкриваємо нашу програму Diamond Programmer і нажимаємо Program. Сам файл, який прошивається, він абсолютно точно такий же, як і файл, яким прошивається модель 15-дюймова з моделлю материнської плати 2915. Як бачимо, в програмі статус PASS, тобто пройдено. Відключаємо живлення ноутбуку та від'єднуємо програматор. Тепер для того, щоб ноутбук запустився, треба відпаяти перемичку оцю.
Перемичку відпаяли, відкриваємо, щоб бачити, чи засвітиться екран. Підключаємо живленням ноутбука. Так, і як бачимо, екран працює чи не працює. Не видно, зазвичай воно білого кольору. А, знак питання, тому що немає жорсткого диску. Відключаємо живлення. Треба відпаяти контакти програматора. Так, наступне, що треба зробити, це контакт номер 2 резистора GMUX Reset підключити до одного із контактів клавіатури. Контакт номер 6 КБД 23. Це пін номер 6. Нумерація справа наліво. Так, шостий контакт зліва, тобто справа наліво. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Десь тут. Є. Так, тепер цей контакт ведемо до попередньо випаяного резистора. Це у нас тут. Треба його підключити до цього контакту. Так, і це єдине місце, де це можна зробити. Так, і припаяли його до цього контакту. Тепер очистимо від флюсу. Трошки довше потрібна перемичка, ніж на 15-дюймовій версії. Тож для того, щоб вона була якось зафіксована, я думаю, сюди треба трошки гарячого клею. Підключаємо назад клавіатуру. До речі, помітив, що для даних ноутбуків 2011 року можуть погано працювати, а можуть і добре працювати. Я не знаю, з чим це пов'язано, але краще брати SSD-шки з ємністю 2000, о, 256, 128, а не 120, 240. Вони буває таке, що система на нього встановлюється, а потім просто не бачить його. Я думав, що це проблема в шлейфі, ці проблеми виникають на цих моделях із шлейфами, але ні, міняв шлейфи і в результаті прийшов до висновку, коли купив просто новий диск 256 ГБ, і він став працювати з ним прекрасно. Не знаю, з чим це пов'язано, але краще трошки більше заплатити, щоб не мати проблем. І так, Відкриваємо, підключаємо живлення. Ноутбук запустився. Так, запустився. Так, і ще до того, як система запустилася, регулювання яскравості працює за рахунок перемички, яку ми припаяли. Некоректно відображаються кольори. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зараз спробую це показати. Так, як бачите, кольори якісь полоски. Перше, що треба зробити у будь-якому випадку, це скидання SMC. Затискаємо клавіші лівий Shift, Ctrl і Alt і тримаємо кнопку живлення. І так десь 10 секунд. Друге — це скидання PRAM. Це кнопка Alt, Command, R і P. Тримаємо всі ці клавіші і нажимаємо Старт. Цей раз старт відпускаємо. Він просто буде перезавантажуватись. Я думаю, 3-4 рази достатньо. Ні, на жаль, якщо придивитися, то видно цей дефект навіть на білому. Так, полоски навіть на білому фоні. Вимикаємо, подивимось. Також можливо, що цей чіп, він погано припаяний. Ось цей чіп. Але не знаю, чи це в цьому випадку так само, чи ні. Виглядає як десь поганий контакт. Можливо, цей поганий контакт десь під цим чіпом, але треба завжди починати від найпростішого. Також поганий контакт може бути на самому конекторі дисплею. Перевіримо, чи є контакти по лінії, по дата лінії. Є, є. Тут все є, все добре. Як новий. Ніяких видимих дефектів на платі немає. Так, бачимо це як синій колір. Зараз я пробую натискати на різні області материнської плати. І ніякої реакції нема. У мене нема запасного екрана до 17-дюймового. І ні, 17-дюймовий і 15-дюймовий не можна міняти для перевірки. І так, ранок наступного дня я перевірив все, що тільки можна перевірити. Усі контакти, все ідеально. Від чіпу до LVDS коннектора, дисплею, сам дисплей я не можу перевірити, в мене немає. Але знайшов в інтернеті невеликий канал, але дуже мені сподобався. Називається Apple Tech, якось так.
І там також відключали відеокарту на 17-дюймовому MacBook. При відключенні з'явились ці полоси. І, як я передбачав, просто якийсь сигнал, не вистачає якогось сигналу. Таке буває, деформація кольорів або такі артефакти бувають, коли один із дата кабелів дисплею обірвався або втратив контакт. Він вирішив це питання, замінивши два резистора біля цього чіпу на резистори з нульовим опором. Так, на board View ці резистори називаються R9242, R9240. Зараз спробуємо зробити те ж саме. Ось ці два резистора. Я зроблю перемичку звідси сюди, а також звідси сюди. Тож, перевіряємо, підключаємо живлення. Без акумулятора вона декілька разів перезапускається. Так, запустилося. Контролюється яскравість. Як бачимо, жодних синіх або інших дефектів нема. Кольори відображаються коректно. Графіка також відображається лише одна. Така робота 700 гривень.